Вітаю! Сьогодні я хочу додати до своєї колекції ось такий візерунок на обличчя ляльки-мотанки. Зараз я буду використовувати ось такі звичайні нитки з бавовни, ось такі товстенькі. Ось намотана голівка, як зазвичай це робиться. Зараз я беру перший кольор, мотую міцно біля шиї і роблю такі дві вертикальні лінії на відстані. І тут, підтримуючи пальцем ззаду, одну горизонтальну посередині. І я буду робити по два вітки біля кожної нитки, тільки тому, що я хочу, щоб воно виглядало товстенько, але це не обов'язково. Ви можете робити по одному вітку, в залежності від ваших ниток або від вашого смаку. Тобто ось ці перші стежки, які ми проклали, це виглядає ось так. Це початок. Порівняємо так ниточки, щоб вони були паралельні та рівненько так. Рівненько так лягали. Зараз ми беремо інший колір і робимо по два витки. Я роблю по два, ви можете робити один. Я просто хочу, щоб це було товстенько. По вертикалі ми йдемо всередину. Так виглядає наш візерунок. По вертикалі ми йдемо всередину, щільно прикладаючи ниточки одна до однієї. А ось так по горизонталі ми йдемо назовні, вверх та вниз. Прикладаючи ниточки, щоб вони були щільно одна до одної. Ось так. І потім повторюємо перший колір. По вертикалі йдемо всередину, по горизонталі назовні. Ось ще раз я повертаюсь до першого кольору.
По вертикалі йдемо всередину, так поправляючи ниточки, якщо вони там трохи слазять. Такі неслухняні бувають. Ось так. І тепер по горизонталі йдемо завжди назовні. Так ми продовжуємо наш візерунок, доки не заповнимо всю середину по черзі ниточками. Мені трохи незручно під камеру, але це, звичайно, зрозуміло, ви так собі зробите обережно це все. І знову повертаємося до другого кольору. Йдемо всередину по вертикалі і назовні по горизонталі. Ось так по черзі продовжуйте заповняти це місце, щоб не залишилось білого. І у вас вийде той візерунок. Використовуйте по ходу якусь негостру спицю або якусь дерев'яну паличку, щоб по ходу виправляти такі неслухняні ниточки, щоб вони так щільно одна біля одної викладалися. І коли закінчити, можна трохи поправити їх усі. Ось за цією схемою виходить такий візерунок на обличчя мотанки для різноманіття ваших ляльок. Миру та добробуту в кожен український дім. Нехай вам щастить!